Оці всі рослини, дивіться, ви отримуєте їх. Наприклад, оце кущ, його можна розділити на декілька, можна разом посадити. Це жовті квіточки такі. Якщо ви взяли ось о, флоксу, флоксу замочіть у воду, е, розбовтайте його в воді, щоб земля вся випала. І по маленькій поділочці попробуйте порозділяти. І посадити окремо. Будуть повноцінні кущі, їх можна буде і продати, і собі любуватися. Ось о, лілійник так само можна порозділяти. Е, оці морозці так само, як і флокси, по одній поділочці садимо і буде більше. Анемону лучше садити кущем, не розділяти, тому що можуть пропасти. Хризантеми аналогічно розділяємо. Ну, тобто, якщо ви хочете продавати, то ви тоді його розділяєте, максимум розділяєте. А якщо хочете для себе, то просто вже як, як захочете, так і садіть. Хто хоче купити у мене квіти, можна сказати, оптом, пишіть мені особисті повідомлення. Різні багаторічники, в яких ви можете протягом літа ще й заробляти гроші. Я не сильно показуюсь, бо я трошки замурзаненька. <laughs> Це я так працюю, бачите? А ну, хейтери, налітайте, давайте.